Бажаю міцного, друзі. Вчора побачив відео українця, містер Цимбал, він також з Колорадо. І задавав він таке питання своїм підписникам з приводу того, з ким краще працювати: з нашими чи не нашими, чи американцями. І мені стало цікаво, також цікава ваша думка з цього питання. І хочу з вами поділитись, можливо, комусь буде цікаво, своїм досвідом. Я коли приїхав, я цілеспрямовано пішов працювати до українців, бо я розумів, перше, в мене немає англійської, в мене немає інструментів, в мене немає геть нічого, ні машини, ну взагалі нічого. Друге, в мене немає досвіду в плані роботи з місцевими матеріалами. Тобто я для себе зробив пріоритет піти попрацювати там з українцями для того, щоб зрозуміти, з яких матеріалів, що до чого, на що кладуть плитку, що знаходиться під підлогою, да, там, коли ти знімаєш стару плитку, тому що будинки каркасні, будинки не такі, як в Україні, відповідно, трохи щось та й відрізняється. Так само і в магазини, де краще що купити. І по-третє, як би це було не цинічно, дивіться, якщо ви займаєтесь ремонтами, займаєтесь будівництвом, краще перший час попрацювати на когось, хай це будуть українці. Того, що ви можете в них спитати якусь пораду, ви можете в них щось дізнатись. І як не крути, але якщо ви накосячите, це не ваша буде провина. Тобто ви найманий працівник, накосячили, розвернулись, пішли, знайшли інших українців, на кого працювати, та й все. Тобто ви перший час, поки будете здобувати досвід, ви не ризикуєте своєю там репутацією чи ще щось. Так, це цинічно, але як є. Тому, на мою думку, краще йти працювати перший час до українців. Вони платять не дуже багато. Ну, от я сам наймав <clears throat> людей, я платив не дуже багато, 20 доларів. Ну, те, що міг. Але працюючи так, ви здобудете досвід, здобудете якусь впевненість в собі, як спілкуватись з клієнтами, як себе поводити. А потім краще йти на якісь, не знаю, вільні хліба. Ну або там вже можна потім іти працювати до американців. Але, як на мене, для старту, для того, щоб зробити свій перший крок в цьому хендіменстві, будівництві і тому подібному, напевно, краще працювати з українцями, бо ви спілкуєтеся.